Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином заповнювати шаблони для автоматичного завантаження залишків малоцінних необоротних матеріальних активів для конфігурації «Бухгалтерський облік для України». Ви зараз бачите перед собою приклад такого шаблону. Інформація вноситься до кожної з колонок, і зараз ми опрацюємо, яким чином необхідно вносити ті чи інші дані. В колоночки «Номенклатурна група для нових номенклатур» та «Рахунок» необхідно зазначити конкретний субрахунок обліку, за яким у вас рахуються матеріальні цінності в частині малоцінних необоротних матеріальних активів. Інформацію ми можемо вказати, зайшовши в план рахунків у програмному середовищі «Дебет Плюс», обравши пункт меню «Довідники. План рахунків». У випадку, якщо для вашого підприємства містяться залишки на різних субрахунках обліку, необхідно заповнювати окремі шаблони для кожного з них. Наприклад, окремо для сто дванадцятого, сто тринадцятого і так далі. Дані в кожну колонку заповнюються шляхом копіювання або внесення вручну. Номенклатура, назва, вказуємо кожну конкретну одиницю наших залишків, кожну конкретну номенклатуру. У випадку, якщо у вашому підприємстві облік ведеться з урахуванням серійних або інвентарних номерів, необхідно зазначити відповідну колонку «Серійний номер». Кількість та сума також вносяться шляхом копіювання. Ми переносимо дані із ваших залишків на конкретну сталу дату початку роботи у програмному забезпеченні. Код підрозділу зазначається, орієнтуючись на дані в довіднику номер десять. Заходимо в пункт меню «Довідники», «Довідники аналітики», обираємо довідник «Підрозділи» та вказуємо конкретну позицію коду. Звичайно, потрібно спочатку заповнити ці дані безпосередньо у програмному забезпеченні, а потім перенести їх до відповідної колоночки. Аналогічним чином ми вказуємо інформацію для наших матеріально відповідальних осіб. Зазначаємо дані з довідника номер два «Персонал». Код, прізвище, ім'я по батькові особи. Одиниці виміру. На вкладці внизу документу «Одиниці виміру» ми можемо проглянути значення кожної позиції. Для малоцінних необоротних матеріальних активів зазвичай це буде код один штуки, але також можуть бути інші види одиниць виміру. Вказуємо потрібну нам позицію. У випадку, якщо для вашого підприємства є наявним такий розріз ведення обліку як постачальник або наші контрагенти, необхідно вказати цю інформацію в колоночці «Постачальник». Вона не є обов'язковою. Дані ми зазначаємо з довідника номер дванадцять «Контрагенти». Вказуємо конкретний код постачальника, від якого ми отримали або прибуткували наші малоцінні необоротні матеріальні активи. Податкове призначення П Д В можемо подивитися інформацію на вкладці поруч з основним списком «Податкове призначення». Зазначаємо необхідний код напроти потрібного рядочка. Знос одиниці позиції. Зверніть, будь ласка, увагу, що необхідно зазначати суму, якщо ми говоримо про пропорційний поділ п'ятдесят на п'ятдесят, орієнтуючись на вартість одиниці номенклатури. Так, наприклад, для номенклатури полиця для квітів, яка рахується на балансі за субрахуночком сто дванадцять в кількості п'яти штук на загальну суму дві з половиною тисячі гривень, вартість одиниці становитиме п'ятсот гривень. Тому в колонку «Знос одиниці» ми зазначаємо не п'ятдесят відсотків від загальної суми, тобто п'ятдесят відсотків від дві тисячі п'ятсот, а саме п'ятдесят відсотків від конкретної вартості двісті п'ятдесят гривень. Колонки «Дата випуску», «Дата введення в експлуатацію» та «Заводський номер» заповнюються бухгалтером за потреби. Це не є критично важлива інформація, але ви можете вказати, зазначивши відповідну дату та заводський номер напроти кожного рядочка номенклатури. Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті дебет крапка ком крапка юа. Бажаю вам гарного та мирного дня!